Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – основна властивість раціонального дробу. І розглянемо ми її на прикладах скорочення раціонального дробу. Основну властивість дробу ви вивчали в 6 класі і пам'ятаєте, що чисельник і знаменник дробу можна помножити або поділити на один і той самий відмінний від нуля число, а тут тепер буде вираз. І тоді ми одержимо дріб, що дорівнює даному. Цю властивість використовують для скорочення дробів і для приведення дробів до нового знаменнику. Скорочення раціонального дробу. Приклад. Скоротити дріб. Нам потрібно в чисельнику і знаменнику знайти однакові множники, на які можна скоротити. 24 ділиться на 8 і 16 ділиться на 8. А квадрат ділиться на А, ну і А відповідно на А. Можна розписати 24а квадрат, записати як 8а помножити на 3а, а 16а як 8а помножити на 2. 8а скоротити і дріб дорівнює 3а ділене на 2. Якщо нам потрібно скоротити дріб, у якому чисельник і знаменник є многочленом, тобто сума одночленів, тоді нам потрібно розкласти його на множники. Для цього ми використовуємо формули скороченого множення і винесення спільного множника за дужки. В чисельнику тут формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат розкладається на а мінус b, а плюс b, а в знаменнику 5 спільний множник виносимо за дужки. Скорочуємо однаковий множник і отримуємо результат. Наголошую на тому, що просто так спочатку х в чисельнику і х в знаменнику скоротити не можна, так само, як і y, так само, як і числа, тому що в чисельнику і знаменнику сума і різниця. Тож приводимо чисельник і знаменник до вигляду добутку і лише потім скорочуємо подібні однакові множники. І так, для того, щоб скоротити дріб, нам потрібно розкласти на множники чисельник і знаменник дробу, якщо це потрібно, виконати ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник та записати результат.
А ще в цій темі буде зустрічатися поняття тотожні вирази і тотожно рівні вирази, також тотожність. Два вирази, відповідні значення яких між собою рівні, при будь-яких допустимих значеннях змінних, називають тотожними. А рівність, яка є правильною для будь-яких допустимих значень змінних, називають тотожність. Ці поняття ми вивчали в 7 класі. І так, рекомендую розглядати завдання, розв'язані у підручнику, перед тим, як ви будете думати, що вам не зрозуміло. Приклад третій – знайти область визначення функції та побудувати її графік. Такі завдання ми будемо виконувати на наступному уроці. Я коротко проговорю, а ви детально розглянете ось це рішення. Так от, ось функція задана в такому вигляді. Вам побудувати її складно. Але якщо ви розкладете чисельник і знаменник на множники, в першому винесете, в чисельнику винесете х за дужки, а в знаменнику 2, то тоді у вас є можливість х-2 скоротити. Але перед тим, як х-2 скорочувати, вам потрібно знайти область визначення, тобто знаменник не дорівнює 0. І ми розуміємо, що знаменник буде дорівнювати 0, якщо х дорівнює 2, і оце число 2 нам треба буде виключити. Х дорівнює 2 ми виключаємо. Після того, як ми скоротили, ми маємо y дорівнює х поділити на 2, це лінійна функція, і в неї не входить точка з абсцисою 2. Тобто нам треба порахувати, якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 2 поділити на 2, 1. Цю точку треба виколоти. Ця точка називається виколота, вилучена з графіка. І ми її позначаємо таким порожнім кружечком. Тож графіком функції ось цієї буде пряма лінія з виколотою точкою. Ну, а ми з вами починаємо завдання з початкового рівня складності. Я думаю, що ці завдання посильні всім. Вам потрібно чисельник і знаменник дробу поділити на одне й те саме число або букву. Поставте відео на паузу і сподіваюся, що ви легко справитеся з завданням 2.1 і 2.3. Це початковий і початок середнього рівня. Потрудіться. Перевіримо. В першому скорочується 7, залишається х ділене на y. В другому скорочується 3, залишається а поділити на 5b. 15 поділити на 3 буде 5. В третьому скорочується х, залишиться y ділене на m. В четвертому скорочується b в чисельнику і знаменнику поділити на b.
В п'ятому скоротили А, залишилось 5c ділене на 4b. В шостому 10 скоротили і y скоротили, залишилось х ділене на m. Номер 2, 3 скоротили на 5, чисельник і знаменник, і на а, на 5а. Залишилось 15аб поділити на 5а 3b, 20ам поділити на 5а буде 4m. В другому скорочуємо на а, тобто поділимо на а, в чисельнику буде мінус 2ам, а в знаменнику 5p. В третьому скорочуємо на 4х, 16ах квадрат поділити на 4х і 20xb поділити на 4х. 4ах в чисельнику і 5b в знаменнику. В четвертому скорочуємо, тобто ділимо на мінус 2n чисельник і знаменник, тобто в чисельнику залишиться 4m квадрат, а в знаменнику поділили на мінус 2n, n в квадраті. В п'ятому скорочуємо на p квадрат, мінус а ділене на pc. В шостому скорочуємо на 4ac, в чисельнику буде b, в знаменнику 3c квадрат. То ви поокремо скорочуєте числа і передивляєтесь букви. Кожну букву можна скоротити. Сьоме. 26m квадрат n, 39mn квадрат скорочується на 13mn. Так? 13mn. В чисельнику буде 2m, в знаменнику 3n. Восьме. Скорочується на c в третьому і на а в п'ятому. Буде мінус, в чисельнику залишилось c, в знаменнику а в першому степені. Маю надію, що ви справились. Якщо ні, значить треба більше уваги приділити. Це все ж таки початковий середній рівень, і кожен учень 8 класу це має вміти робити. Далі продовжується середній рівень. І так само ми маємо скорочувати однакові знаменники. І так само ми маємо скорочувати однакові множники. І цей множник тепер у нас буде виразом. Хто розуміє, що тут робити, ставте відео на паузу, потренуйтесь, потім звіримося.
Ну, хто не розуміє, давайте разом зі мною. Номер 2.8. В першому ми бачимо однаковий а-2 і скорочуємо його повністю а-2. Не поокремо а і 2, а повністю а-2. Залишається m поділити на p. В другому х плюс 2 в квадраті ми скорочуємо, в чисельнику буде 1, а в знаменнику х плюс 2 в першому степені. І тоді буде 4 поділити на х плюс 2. В третьому ми скорочуємо p плюс 7. Тут буде в чисельнику 1, а в знаменнику p плюс 7 в першому степені. M скорочуємо, в чисельнику буде 1, в знаменнику m в першому степені. І ще скорочуємо n. То що у нас залишається? В чисельнику 1, а в знаменнику m в першому степені і p плюс 7 в першому степені. В четвертому 16 і 20 ділимо на 4, а плюс 3 скорочуємо, в чисельнику буде а плюс 3 в першому степені, в знаменнику одиниця. М в третьому і m в четвертому скорочуємо, в чисельнику 1, в знаменнику m в першому. І 16 ділимо на 4, 20 ділимо на 4, буде 4 п'ятих. Тож, в чисельнику залишиться 4 помножити на а плюс 3 в першому степені, в знаменнику 5m. В номері 2.10 потрібно винести спочатку спільний множник за дужки, ну, розкласти чисельники і знаменники, якщо потрібно, на множники. В першому ми виносимо за дужки 4 в чисельнику. Це буде 4 в дужках а плюс 12b поділити на 4, 3b. Знаменник так і перепишемо. Скорочується 4, в чисельнику залишається а плюс 3b, а в знаменнику 4аб. В другому винесемо в чисельнику за дужки 5, в дужках буде х мінус y. В знаменник так і перепишемо, х мінус y скоротиться і буде 5 сьомих. В третьому в знаменнику винесемо за дужки х. І тоді у нас чисельник так і буде, як є, а в знаменнику буде х помножити на х плюс 2 в дужках. Х плюс 2 скоротили, залишилось 3m ділене на х. В четвертому за дужки виносимо а, винести за дужки множник значить поділити, тоді в чисельнику буде а, а в дужках х мінус а поділити на а, мінус 1. А скоротилося і залишилося х мінус 1 ділене на 1, тобто х мінус 1.
Подумайте, проаналізуйте і розберіться в своїх головах, що вам зрозуміло, а над чим ще треба попрацювати. Номер 2.10. Розкладіть на множники, чисельники, знаменники, скоротіть дріб. Тобто те саме. Або винесення спільного множника за дужки, або, можливо, формула. Ну, я переглянула всі ці завдання, тут немає формул. Винесення спільного множника за дужки. Потренуйтесь. В п'ятому ми в знаменнику виносимо y, і чисельник і знаменник скорочується y, буде 1 ділене на y мінус х. В шостому в чисельнику ми виносимо 2, а в знаменнику 5. В чисельнику буде 2 помножити в дужках х мінус 6y поділити на 2, тобто 3y. А в знаменнику 5 винесли в дужках х мінус 15y поділити на 5. Х мінус 3y скоротилося, залишилось 2 п'ятих. В сьомому чисельник нічого не можемо зробити, а в знаменнику а винесемо за дужки. І тоді а плюс 2b чисельник і знаменник скорочується, в чисельнику буде 1, а в знаменнику а. У восьмому за дужки винесемо 2х, буде в дужках х мінус 5y, а в знаменнику так і є. Х мінус 5y скоротилося, залишилось 2х ділене на 1, тобто 2х. Маю надію, що справились або зрозуміли, якщо до цього розуміння не було. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Завдання подібні до тих, що ми сьогодні з вами розв'язали, і ваша наполегливість, регулярні невеличкі кроки, і успіх вам гарантований. До зустрічі!